Всім привіт! Ви на каналі Цікава Ароматерапія. Мене звати Даша, я аромапрактик, вже з річним стажем, вивчаю ефірні олії, досліджую, практикую на собі, бачу, як це працює. Сьогодні буде дуже наболевша тема, скажімо так, це чого ефірні олії, бляха, настільки дорогі. Ну, типу, більшість людей, коли дізнаються ціни реально якісних олій, вони такі, типу, я піду в аптеку, куплю за двадцять гривень, типу, на що мені переплачувати. От сьогодні хочеться якраз поговорити, чого так дорого. І я об'ясню своїми словами, тому що е, ну, я не любитель, це создатель таблиць, всього, це <laughs> не до мене. Я об'ясню так, як я можу. Я надіюсь, сьогодні вийде цю тему розкрити. І хочеться почати з дуже очевидної такої штуки, але, можливо, не до кінця люди це усвідомлюють, що для того, аби створювати ефірні олії, потрібна сировина. Ринок ефірних олій дуже великий. І один такий маленький нюансик, те, що немає як такого органа, який би регулював якість ефірних олій, який би перевіряв і казав, оця ефірна олія хороша, оця компанія якісні ефірні олії продає, а ця якусь лабуду там розводить непонятно, і все. Того ціни дуже відрізняються від двадцяти гривень, грубо кажучи, до тисяч гривень, навіть десятків тисяч гривень за одну пляшечку. І е, такий розрив, він відбувається саме через те, що є компанії, яким немає сенсу насправді продавати суперякісні олії, тому що вони їх, вони не виробляють сировину, вони її десь купляють, е, вони там собі е, вдома, я не знаю, в подпольній фабриці надістилірували в Україні, там чи десь, я не знаю, в будь-якій країні, по суті, це можна зробити. Вони собі надістилірували і е, такі думають, бляха, ну, щоб більше продати, нам треба трохи її розвести, тому що це ж все дорого, сировина якісна, дорого коштує. Вони її купили, цю дорогу сировину, зробили олійку, похіру, яка олійка, яка там якість, ніхто нічого не перевіряє. Е, із-за того, що ніхто не контролює ефірні олії, вони напишуть, що це сто відсотків натуральна ефірна олія лаванди, наприклад, і розведуть її якоюсь синтетичною фігньою або просто базою, якщо, дай Бог, тільки базою, якоюсь базовою олією, і будуть продавати під виглядом, що це класні олії. Тобто якість ефірної олії лежить суто на кожній компанії. І на те, наскільки прозора ця компанія, наскільки чітко вона показує, звідки вона бере сировину, як ці ефірні олії виробляються, які тести проводяться. Від цього залежить і якість, тому що це єдине, як ми можемо це перевірити, плюс-мінус. Тому, якщо ви купляєте ефірну олію на iHerb, ну ви точно не можете бути в курсі, що там за внутрянка, бо ви навіть не знаєте, що то за компанія. Написано «Органік», <laughs> якби, а, і все. Єдине, що ви знаєте про цю ефірну олію. Але хочу сказати такий момент, моментик такий малесенький, що органік взагалі не говорить про те, що ефірна олія якісна.
Тому що над будь-яким полем може прийти якийсь дощ з заводу, якийсь, да, хмара <laughs> назбиралася з дощем якась з заводу якогось там з важкими металами, покапала на вашу лаванду, і вже вона не така вже якісна, хоча це органік, вона вирощувалася без добрив. Тобто органік – це взагалі не показник якісної ефірної олії. Ви маєте розуміти це, я хочу, щоб ви це запам'ятали назавжди. Компанія doterra взяла на себе таку відповідальність і створила свій сертифікат якості, називається він C P T G, і цей сертифікат говорить про те, що їхні ефірні олії сто відсотків чисті, сто відсотків натуральні, сто відсотків безпечні, не розведені, без важких металів, мають мільйон тестів, ну не мільйон, це вже перебільшую, але вісімдесят тестів там точно проводиться на те, аби зрозуміти, наскільки ефірна олія, це саме та ефірна олія з тим хімічним профілем і так далі. Сьогодні буду говорити більше про компанію doterra, тому що я з нею познайомилася ще рік назад, у мене класний досвід, і мені подобається, що вони показують свою внутрянку. От мені хочеться розказати про те, які ефірні олії вони виробляють і чому вони, бляха, такі дорогі. Люди дуже дивуються, що, блін, я не буду купляти там дотерру, чи є ще схожі компанії, які плюс-мінус в ціновій політиці такі самі. І люди не йдуть, не купляють, тому що, блін, я куплю дешевше. І от зараз розповім чому. І перший логічний момент – це те, що сировина, яку використовують е, такі компанії, вона має бути, ну, супер е, якісна, це по-перше. По-друге, е, сам, саме вирощування. От просто момент, скільки йде сировини на те, аби створити ефірну олію. От просто це базіс, да? Для того, аби е, створити ефірну олію сандалу, наприклад, сандалового дерева. По-перше, це сандалове дерево має рости у себе на батьківщині. Воно не має рости у вас на огороді, е, <laughs> десь е, за подвір'ям, е, десь в Європі. Воно має рости в спеціальних умовах. Це мають бути його природні умови вирощування. Другий момент, ефірна олія сандалу, наприклад, має пройти десятилітній період зростання. Тобто ефірна олія не береться з молодих паростків сандалу, вона береться з дерева, якому вже п'ятдесят, шістдесят років, сімдесят, тобто чим зріліше дерево, тим краще, тоді там ефірні олії більш сильні і більш потужні. І плюс до того, що е, дешеві компанії, які задешевляють свої олії, вони дуже часто, бляха, так насилують ці дерева, вони, от ладан той самий, вони роблять купу надрізів, вони знущаються над цим деревом, це не екологічне виробництво, вони хочуть максимум з нього дістати, тобто максимум сировини, е, ну і, звісно, продати, там, я не знаю, ну, по середній ціні, середній сегмент, наприклад, зробити ефірних олій.
Дотерра, вона настільки екологічно відноситься до природи, мені подобається, що вони цю внутрянку показують. Ви навіть можете глянути їхній канал на Ютубі, він є, і вони показують, як вони взаємодіють з природою. І мене ця бляха дуже підкупає, тому що коли ви купляєте ефірні олії doterra, ви можете бути впевнені, що ця ефірна олія, по-перше, це зріла ефірна олія, вона не взята з непонятно якого рослини, це рослина витримана, вона в свій сезон збирається, це не збирається круглогодічно, тобто ви не купляєте ефірну олію, яка круглий год росте лаванда і круглий год ви її собираєте. Це збирається тільки в певний сезон, в певні години навіть. І це, ну, дуже складний процес, це ручна робота. Всі, весь матеріал, вся сировина, вона збирається вручну. Наприклад, про жасмин. Жасмин збирається рано на світанку до сходу сонця, коли бутони ще не розкрилися, тому що сама сильна ефірна олія жасмину саме в закритому бутончику, який тільки-тільки збирається розкритися. По-друге, один зборщик може назбирати за цілий день тільки на одну маленьку ефірну олійку. Ефірна олія жасмину дуже дорога, неймовірно дорога. І та жасмин, яку ви купляєте, і типу такі, а, клас, я там в Єві купила жасмин, це не жасмин, тому що це дуже дорога ефірна олія, взагалі ефірні олії з квітів найдорожчі вважаються. І там потрібно понад двадцять тисяч квіто-, квіточок у цього жасмину, аби зробити одну порцію чистої ефірної олії жасмину. Аби зробити трояндову ефірну олію, яка найбільше в світі сфальсифікована, на п'ять мілілітрів чистого ефіру потрібно дванадцять тисяч бутонів, які збираються вручну і доставляються вручну, і протягом трьох годин вона має дистилюватися. Тобто це е, неможливо просто взяти, закупити матеріал десь там і колись там дистилювати. Найсильніша ефірна олія і найсильніший профіцит саме протягом перших трьох годин. Тому ви маєте розуміти, що ефірна олія троянди, ну, не може коштувати навіть сто гривень. Взагалі вона вважається найдорожчою ефірною олією в світі. І е, конкретно на ринку doterra ефірна олія п'ять мілілітрів троянди коштує триста п'ятдесят євро, на секундочку. І ця ціна оправдана, тому що профіцит дуже-дуже маленький. І якщо ми говоримо про цитрусові ефірні олії, чому цитрусові ефірні олії коштують там, я не знаю, п'ятнадцять євро, да, там за лимонну ефірну олію? Тому що, бляха, ви маєте розуміти, що як лимон можна добути, да, це з цедри холодним віджимом віджимається, наскільки легше достати ефірну олію лимону і наскільки достається квіткова ефірна олія там жасмину, троянди, неролі і інших ніжних таких моментів. Того е, просто от маєте, от логічно подумайте, чому ефірні олії такі дорогі, тому що, по-перше, це сировина, яка має вирощуватися в певних умовах. Якщо це лимони, це не можуть бути лимони з під навісом, які ростуть десь в тепличних умовах. Це лимони, які ростуть в Італії, бергамот, який росте в Бергамо, да, там, і це спеціальні, це рослини, да, які ростуть в спеціальних умовах. І компанія doterra, от в чому її ще прикол, вона не закупляє сировину на якихось стоках, на якихось аукціонах, не розуміючи, що це за сировина. У doterra є прикольна програма, називається Co-Impact Sourcing, і вони заключають довготривалі е, договора з фермерами, і вони безпосередньо беруть участь в тому, що там вирощується. Тобто вони контролюють на всіх етапах, вони з одними і тими самими фермерами співпрацюють, вони е, одну і ту саму сировину використовують, тобто вони точно знають, що вони використовують цей вид. От, наприклад, е, якщо порівнювати з іншими компаніями, да, там цінова політика, навіть та сама лаванда, вона буває різних видів. Є лаванда така, є лаванда сяка, і це будуть уже різні лавандові олії. Ну, тобто, може здаватися, що бляха, ну, лавандова олія та й лавандова олія, але ні, хімічний профіль лавандової олії може різнитися в залежності від того, який вид лаванди вирощувався. Хочу показати на баночці взагалі, як виявити якісну ефірну олію хоча б по першим нашим базовим таким поглядам. Да, от ми бачимо ефірну олію, і ми можемо по ній виявити плюс-мінус, чи якісна вона, чи ні. По-перше, має бути скло <laughs> темне. По-друге, має бути кришечка не алюмінієва, ні в, ні в якому разі. Це має бути якісний пластик, дуже сильний, потужний, який не буде роз'їдати ефірну олію. Ефірні олії – це настільки потужні, сильні речовини, що вони здатні розчиняти пластик, <laughs> насправді. Тому е, алюміній – це й подавно, це дуже м'який метал, і він роз'їдається моментально, він дуже швидко роз'їдається ефірними оліями. Тому коли мені показують, що люди купили ефірну олію, а там ще й кришка алюмінієва, ну це точно не ефірна олія, бо вона вже давним-давно роз'їла цю кришку. Тобто кришечка, скляна темна баночка. Другий момент, я не знаю, чи буде видно, вказана назва, вказана назва, о, вказана назва на латині, ось майорам, і внизу вказана латинська назва виду цієї рослини, з якої береться сировина. Цікавість ефірної олії дотерри ще в тому, що вони створили незалежний сайт лабораторії, на якому показують саме дослідження по цієї ефірної олії. І тут є такий код партії, бляха, видно чи ні?
О, видно, гляньте, як гарно видно. Код партії внизу, ви вбиваєте його на цьому сайті, і ви можете подивитися, яка саме, який саме хімічний профіль саме цієї партії ефірної олії. Тому якщо ефірна олія не проходить тести, наприклад, не знаю, випав реактивний дощ на ту саму лаванду, <laughs> сертифікат Органік, звісно, хорошо, но це їхні поля, вони з цими фермерами співпрацюють, вони цю лаванду вже знають, але вони все одно кожну партію перевіряють. Це не так, що вони один раз колись перевірили сто літ назад, і вони далі штампують лаванду, і вони вже типа, а, та ми і так знаємо, що вона хороша. Ні, вони беруть кожну партію після, ем, після дистиляції, після розливу, тобто кілька разів ці тести проводяться, вони не проводяться тільки в моменті дистиляції, вони проводять ці тести кілька разів. І це вже фінальний тест тої саме олії, яка знаходиться саме в цій пляшечці, саме цієї партії, і якщо ця партія не вдала, там, наприклад, є важкі метали, чи там воно не відповідає хімічному складу, тому якому потрібно, то вони не випускають навіть в продаж цю ефірну олію. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що ціна формується від дуже багатьох факторів. Не можуть всі ефірні олії бути в одну ціну. Наприклад, цитрусові не можуть бути по ціні як квіткові, не можуть бути по ціні листяні ефірні олії, наприклад, з м'яти, і в одну ціну з древесними, наприклад, там сандал чи зі смолами, да, бути в одну ціну, там, з ладаном, з мірою. Не може такого бути, тому що процес виготовлення кожної ефірної олії різний, затрати різні, профіцит різний. А, тому така різниця в ціні між оліями. І тому, звісно, <laughs> бюджетні варіанти – це цитрусові, це там лаванда, м'ята, евкаліпт може бути, деякі древесні, там кедр, наприклад, може бути, палосанта, вони можуть бути в більш-менш такому бюджетному сегменті. Але ефірні олії типу ладану, троянди, міри, е, і дуже люди дивуються меліси, типу, чому меліса охренеть, яка дорога, і вона дорожча навіть, ніж ладан. <laughs> А тому, що профіцит дуже-дуже-дуже маленький, потрібно декілька тонн а, сировини, аби зробити кілька літрів меліси. Ну просто. Це реально дуже великі затрати, і тому кому здається, що ой, у мене меліса он за двором росте, можна скільки хочеш надистилювати. Не в усіх рослинах є ефірні олії, не в усіх рослинах є велика кількість ефірної олії, але вона може бути настільки цінною, наприклад, та сама ефірна олія меліси, вона дуже цінна взагалі-то, і вона, е, її дуже потребують люди, і тому вона виробляється, але, ну, звісно, що в дуже невеликих кількостях вона дуже дорога, і її купляють тільки ті, хто може її зацінити, тільки поціновувачі цієї ефірної олії. Для мене ще показник те, що компанія doterra не займається всім підряд. От є компанії, які і БАДами займаються, і ефірними оліями, і коврики якісь там продають, і кучу всякого непонятно чого.
Вони там всім займаються просто, все підряд. Вони не сфокусовані на ефірних оліях. У них немає сто відсотків якихось науковців, які з ними співпрацюють і разом досліджують цю тему. Мені подобається, що doterra, вона займається в основному тільки ефірними оліями. У неї є декілька БАДів, але ці БАДи теж пов'язані з ефірними оліями. <laughs> Тобто у них ефірні олії всюди, в їхніх зубних пастах, в їхніх БАДах, в їхніх кремах, в їхніх, ну, в усьому. Тобто вони пов'язані саме з ефірними оліями в основному. У них там є пару БАДів, може омега, і якісь пробіотики, а, і, а, і рослинні ферменти, мабуть, і все із такого, що я пам'ятаю. Але в основному вони займаються ефірними оліями. І мені це дуже подобається, що вони сфокусовані саме на цьому. Ще мені подобається те, що кожен, хто взаємодіє з цією компанією, він може сам безпосередньо приїхати а, на отакі від, відкриті двері, скажімо, день відкритих дверей, коли ти приїжджаєш там в Болгарію і дивишся, як дистилюється лаванда. Тобто ти приїжджаєш, ти бачиш, навіть можна взяти участь у вирощуванні цієї лаванди, в посадці, в зборці цієї лаванди. Тобто ти можеш прям взяти участь в цьому процесі, прийти на дистиляторну, да, подивитися, як все це відбувається, поспілкуватися з науковцями, які там працюють, поспілкуватися з людьми, які це дистилюють, побачити цю ефірну олію, навіть понюхати, потрогати, да, відчути, побачити весь процес зсередини. Це дуже прикольно, і не кожна компанія може таким похвастатися. Тобто ти приходиш безпосередньо і бачиш весь процес зсередини. Мене це дуже підкупає, і мене дуже підкупає екологічність компанії. Тобто, коли ви купляєте ефірні олії від doterra, ви можете бути впевнені, що це не піратська якась темка, що це якась незрозуміла сировина, яка куплена незрозуміло у кого. І люди, які збирають сировину, насправді вони дуже хочуть збагатитися. Ефірні олії – це досить дорога тема, насправді, і сировина теж досить дорога, тому люди, ну, дуже багато піратів, насправді, які збирають цю сировину. От з ладаном саме така історія. Раніше дуже багато піратів, там же ж Сомалі, оця вся тема, ладан росте, він в Сахарі росте. І там багато піратів, які просто дуже істощають ці дерева до такого стану, що вони, ну там, реально на пару років і все. Хоча ладан може сторіччями давати е, смолу, саме дерево босвелія може сторіччями давати смолу, якщо дуже акуратно і екологічно з ним працювати, робити тільки кілька надрізів, тільки в певні періоди і давати дереву відпочити. Саме через те, що doterra складає довготривалі стосунки з фермерами, і вона дуже дбає про те, щоб фермери е, теж екологічно відносилися до сировини, то можна бути точно впевненим, що Вони ведуть екологічний бізнес. От, наприклад, теж іланг-іланг. От мені дуже цікава ця історія була. Він росте на Мадагаскарі, і вони беруть саме мадагаскарський іланг, і вони, ну, підписали договір, всі діла, і помітили, що, ну, коли хімічний профіль уже перевіряли ілангу, вони помітили, що склад, ну, не зовсім хороший, ну, типу, він мав би бути трохи інакшим у іланга. І вони приїхали на виробництво, подивилися на зборку, що вони збирають, і вони помітили, що фермери збирають не досить зрілі квіти іланг-ілангу. Тобто квітка має прям розкритися, прямо так на виворіт, і, і, і має там якась попка появитися, от тоді тільки можна збирати цей іланг-іланг, і він буде тоді самий насичений ефірними оліями і самий якісний. Але вони помітили, що таке відбувається, люди бистро-бистро збирають, їм треба гроші, їм треба дітей в школу, а це не забезпечені райони. Мені подобається, що оця програма Co-Impact Sourcing, вона спрямована на те, аби ще й допомагати фермерам, не тільки просто закупляти десь сировину, вони допомагають малозабезпеченим людям, дають їм роботу і допомагають їм з цим. Вони помітили, що іланг не дуже, і вони такі кажуть, давайте ми вам будемо наперед гроші давати, але ви нам збирайте хороший іланг, тому що нам потрібна якісна сировина. І вони такі, о, прикольно, і вони стали їм гроші наперед давати, щоб вони могли там дітей в школу зібрати, щоб вони могли, ну, прожити якось нормально. І тому до кожного фермера є певний свій підхід. Це дуже класно, мені дуже подобається ця ініціатива, що вона така не тільки ще до, до природи, да, екологічно ставиться, а ще й до людей, які це роблять. Тобто дуже праця цінується, тому зарплати у них, звісно, що досить хороші, тому коли ви купляєте дорогу ефірну олію від дотерри, ви робите ще такий, можна сказати, благодійний вклад в життя людей, які малозабезпечені там в Африці, на Мадагаскарі, в Індії і так далі. Тобто це така ініціатива, почитайте більше про Co-Impact, дуже цікава насправді програма, дуже багато дає інсайтів взагалі про екологічний бізнес. Тому, мабуть, я вже буду завершувати. Мені здається, я все сказала. Це, я хочу підсумувати, це е, сировина, що вона е, має пройти певний, певне зростання, має е, бути певна кількість цієї сировини, тобто профіцит дуже різний. От я хочу, щоб ви це пам'ятали, і тому ціна може варіюватися. Другий момент – це довготривалі контракти з фермерами, і вони вирощують сировину на відомим їх плантаціях, на, з відомими їм людьми. Це довготривалі стосунки, вони знають, що як відбувається, вони контролюють весь процес вирощення, і ця сировина не закупляється з невідомих джерел, і вирощуються певні види, які потрібні саме компанії для того, аби створити ефірну олію якісну і безпечну для різних верств населення. В тому числі це і діти, і вагітні жінки, і люди похилого віку, тобто використовуються такі види рослин, які безпечні для багатьох верств населення. Третє – це екологічність, звісно, що, тобто екологічність і до природи, і до людей, з якими вони співпрацюють. Четверте, хочеться зазначити ще раз, це упаковка, тому що упаковка дуже важлива, те, як зберігаються ефірні олії, в чому вони знаходяться, це їхній, їхня прозорість в плані досліджень. Ви можете кожну партію пробити, побачити, що це, як це, і бути впевненими, що ви отримуєте якісні ефірні олії без важких металів, що там хімічний склад, який відповідає саме цій ефірній олії, і проводяться дуже велика кількість тестів, які ви можете побачити на цьому сайті, пробиваючи свою партію ефірної олії. Дякую за увагу, надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, ви зрозуміли мій посил, суть. Знаю, що дуже багато компаній саме закупляють, навіть коли вони позиціонуються як якісні ефірні олії, але в них немає цих контрактів довготривалих, вони просто закупляють сировину. Дай Бог, звісно, щоб це була якісна сировина, але, як ми зрозуміли, неможливо всю сировину закупити, є ефірні олії, які потрібно виробляти, можна сказати, в ту ж саму годину, як ти зібрав цей матеріал. Тобто, наприклад, квіткові, там троянда, жасмин, це має бути вирощуватися от прямо безпосередньо біля дистилятора. Тому ось така інформація. Якщо вам цікаво, підписуйтеся на мій канал, тут все про ароматерапію, якісно, правильно. Пишіть коментарі, які ваші улюблені ефірні олії, якими ви постійно користуєтеся в побуті. Буду рада бачити вас у себе на каналі і всім до скорих зустрічей!